Синоптики прогнозують заморозки наприкінці квітня. двадцять восьмого квітня похолодання очікується на заході, а двадцять дев'ятого і тридцятого квітня заморозки дійдуть до північних і центральних областей. А ось на сході України очікуються дощі та грози. двадцять восьмого квітня опади пройдуть не лише у східних областях, а також на Полтавщині, Запоріжжі, Херсонщині та в Криму. У більшості областей денна температура повітря становитиме від дванадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Найтепліше буде на сході. Там очікується від сімнадцяти до двадцяти двох градусів зі знаком плюс. У Києві двадцять восьмого квітня буде суха погода. Вдень максимальна температура повітря становитиме тринадцять градусів тепла. Також двадцять дев'ятого та тридцятого квітня вночі у столиці є ймовірність заморозків.